Усім привіт! Дякую, що ви залишаєтесь на каналі У пошуках монет та старовини. Сьогодні ми їдемо до лісу, трошечки маємо ще часу, поки буде вже темно. І дві години походимо, можливо, щось знайдемо. Так, зима. Сьогодні, а як зима, ще не зима, сьогодні у нас двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять другий рік. Дорога, дорога не дуже, але маємо зараз попасти на кусочок європейської дороги. Так. На полі вже не будемо ходити, на полі болото, розкисло, температура плюсова. Ось наш кусочок європейської дороги. І пух, тишина, м'яко йде. Супер. Ось ліс, яким ми підемо. І подивимося, можливо, щось цікаве попадеться. Обов'язково знімемо і покажемо вам. Слідкуйте. Так. Ось ми помаленьку йдемо до лісу. Через поле, через городи. Фу, який ліс. Погода сира. Нічого. Поки нема морозу, ще можна йти гуляти. Так, включимося, коли буде знахідка. І так, ще одна знахідка. У нас монетка. Схоже, що це монетка. Цікаво. А зараз ми її все ж таки помочимо руки і відчистимо і покажемо, що це є. І ось така монетка, яка не збережена взагалі. Довго лежала. Попробую вдома відчистити, можливо, щось вдасться побачити. Йдемо далі. Ось, друзі, попалась така знахідка. Це, можливо, щось по війні.
Таке тоненьке. Думаю, може бути і гільза. Щось похоже на гільзу. Має такий ободочок. А тут воно ось такого плану. Пишіть, що думаєте, що це може бути. Ну, йдемо далі. І ось, друзі, попалася ще одна така сама знахідка. А цього разу в неї такий штурпачок. І вона якогось такого кольору цікавого. Але ідентична попередній знахідці. Цікаво. І так, колеги, ще одна знахідка. Я, звичайно, не дуже розуміюся по війні, але щось таке цікаве попалося. Ось. Ось така штучка. І воно вроді би і не відламане ні від чого, а щось таке. Чи відламане. Якщо знаєте, пишіть в коментарях, що це може бути. І самому цікаво. Ось такі речі сьогодні попадаються. Так, йдемо далі. І ось, дивіться, яка ямка глибока. І ось така штучка попалась. Ну, явно не знаю, що це може бути. Воно ось таке от блискуче, коли я почав вичищати. Цікаво, від чого це може бути. Обов'язково пишіть, якщо знаєте. Так. Ну що, йдемо далі, поки що виднося. Ще поки що виднося. Ось. Друзі, ще одна знахідка. Ось такий <laughs> сковорідка чи що з вушком. Що це може бути? Пишіть обов'язково. Та, у мене сьогодні вихід вийшов не по монетах, а по війні. Ось така штука. Йдемо далі. Ох. Так, друзі, ми зараз знаходимося в лісі. Хочете вірити, хочете не вірити, можливо, це була таке, було, було таке дурне бажання, але я дуже хотів знайти цілу підкову, бо завжди були тільки половинки. Якщо ви дивилися попереднє відео, <laughs> була підкова половинка щастя, пів коня. І дивіться, на якій глибині, на якій глибині. Ось лопата.
На якій глибині була підкова. І вона ціла, друзі. Вона ціла. Дивіться. Така класна, досить збережена підкова. Вдома відчистимо. Дивіться, ще цвяхи на ній є. Цвяхи. Це круто. Ніколи не думав, що буду так радіти від знайденої підкови. Все, супер, обов'язково ставте лайк. Все, йдемо далі. Клас. Фух. Так, друзі, ще одна підкова. У мене на сьогодні подвійне щастя. Дивіться, яка вона велика. Ну, тільки що ви не думали, що я підкинув одну ту саму підкову в ямку. Дивіться, одна впала. І біля неї друга впала. І вони є різні. Дивіться, які вони класні підкови. Одна більша, друга менша. Супер! Подвійний лайк. Так, друзі, вертаючись додому, я йшов полем і ось натрапив на ось таку знахідку. Так, зображення зараз не буде дуже чітким, бо теж смеркає. Ось монета. Обов'язково вдома почищу і вам покажу. О, впала. Цікаво. Йдемо далі додому. Фу, друзі, на дворі вже майже не виднося. А мені так і не хочеться з того поля йти. Дивіться, що попадається. Вже і дуже погано видно. Зараз я вам пробую відчистити і показати. Так, друзі, висновок. Воно втягує. Воно втягує те копання. Ці всі знахідки попав. Вийшов додому, вийшов на поле і почалися сигнали. На камеру знімати неможливо, бо темно смеркає. Камера не має таких властивостей. Ось, зараз йдемо додому. Вже темно, моторошно. Ліс, темнота. Фух. Але було цікаво, хоч небагато. Були скільки від сили було дві години чи півтори. Але мені сподобалось. Сподобалось підкови.
Ніколи в житті не мав знахідок цілих підков. А тут аж дві. Дві підкови в землі. <laughs> Подвійне щастя. От. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, клацайте на дзвіночок, підписуйтесь, буде дуже приємно. Все, дякую. Усім до нових зустрічей.